Ви не допускаєте, ну, вірогідності, давайте п'ятдесят відсотків її визначимо, <laughs> на те, що мирна угода буде підписана і що вони зупиняться.
Давайте подивимося з іншого боку.
Так.
Підписали мирну угоду на тридцять днів.
Так.
Ми дали тридцять днів на підготовку особового складу Російської Федерації. Тепер це буде не три тижні, а буде місяць і три тижні.
Ви так це сприймаєте?
Ефективність збільшиться на ці тридцять днів. тридцять днів, скільки вони зроблять шахедів? Ну, то я думаю, штук вісімсот.
Віталію, але тоді ми, якщо ми не будемо підписувати цю мирну угоду, умовно, якщо ми дійдемо до якоїсь опції, формату, яка нас а, влаштує, то тоді Сполучені Штати скажуть: come on, дивіться, українці зривають, не хочуть підписувати на тридцять днів, а могли би спробувати і подивитися. Я, I trust Putin, скаже Трамп і Венс.
Е, дивіться, нам, е, нам треба відходити від залежності від інших держав. Е, і від США, зокрема.
І від США, зокрема.